Renault Megane четвертого покоління 2016, кінця 2016 року випуску. Це є остання модель, яка випускається по сьогоднішній день. Машина має такий сучасний вигляд. Хочу розказати про свої враження від машини, ну і взагалі в загальному. Значить, машина в комплектації Zen. Zen це включає безключовий доступ, повний безключовий доступ, клімат-контроль, парктроніки передні плюс задні. Ну і багато функцій по комфорту. Зараз це все ми оглянемо детально. Так, вигляд машини став більш такий сучасний, більш, я би сказав, європейський. Вони вже трошки Renault відійшли від французького шарму. Потеряли, я б сказав би, цей французький шарм, такий специфічний. Машина має більш строгі форми, більш такі, я б сказав би, сучасні. Що ли? Так. Розмір машина стала дещо довшою, дещо ширшою. По габаритам є задні парктроніки. Задні парктроніки. Машина має денні ходові вогні. Повний, знову ж таки, безключовий доступ. Салон машини сучасний. Повністю дуже багато там функцій різних, про які ми розглянемо трошки пізніше. Зараз хочу показати, як працює безключовий доступ. Отакий от ключик. Дуже гарний колір молочний, не знаю, як передасть камера. Колір такий цікавий ключика. Ключик ми з кишені можемо не витягувати. Ставимо кишеню, відходимо. Машина сама закрилась, дзеркала склались.
Далі аналогічно підходимо. Підходимо, ключ в кармані. Нічого не нажимаємо, дзеркала відкриваються. Машина відкрита. Щоб завести, просто нажимаємо кнопочку. Ну, такі тут прикольчики, всі загораються, ерлінки. Просто нажимаємо кнопочку. І все працює. Так. Денні ходові вогні працюють, не знаю, як на камеру буде видно чи не видно. Ну, коротше, класно виглядає. Противотуманки свіжі, чисті, воно нічого не, все не зачовгане, не убите. Так. Далі. Переходимо до мотору. Розкажу, що я знаю про ці мотори. Мотор тут стоїть серії К9К. Робота ідеально рівна, без жодних посторонніх шумів, стуків. Мотор без жодного підтікання, де нічого не мокріє, не сопливить. Абсолютно все чисто і сухо. Мотори ці славляться своєю надійністю. Мені знайомі випадки, коли там на третьому Мегані, попередньому, по 400 тисяч проїжджали і без жодних капітальних ремонтів. І економічністю. До речі, ця машина, ну, дуже сильно так заточена під економічність. Починаючи від дизайну, від обтікаємого його зовнішнього вигляду і закінчуючи різними функціями, такими як, наприклад, старт-стоп. Але про це трошки пізніше.
Далі, що тут? Що тут по Мегану ще? Далі переходимо до комфорту. По комфорту. Машина має, складуються дзеркала, всі чотири склопідйомники. Руль регулюється по висоті, ось тут, по вильоту. Сідушки такої форми, анатомічної. Дуже гарні регулювання, є підтримка поясничної зони. Далі, що? Є автоматичне дальнє світло, є датчик світла, датчик дощу, ось цей блочок. Далі в машини гарна музика. Гарна музика і дуже багато, знову ж таки, функцій, заточених під економію палива. Що це за функції? Конкретно старт-стоп. Старт-стоп. Тобто машина глохне на світлофорі. Зараз от вона пише «Проверьте старт-стоп». Це значить, що, ну, він не працює, тому що машина не вийшла на робочу температуру. По економії палива, що зараз дуже актуально. Дивіться, у мене виходить пробіг 375 кілометрів, середня швидкість 44 км на годину. Це реально був пробіг 50% приблизно міста, 50% траси. І середній розхід, витрата палива у мене вийшла 4,4 літра на 100 км. Тут, ну, дуже, скажімо так, багато цих функцій. Є режим еко. До речі, я їжджу в режимі еко. Ну, функцій наскільки багато, чесно кажучи, що, мабуть, занадто багато. Тут, ну, якби можна їхати і весь час не на дорогу дивитися, а дивитися на ці дисплеї всі, на ці. Тобто даєш газу, ця рослинка, ось рослинка, бачите, вона, ну, якби, ти швидше їдеш, більше натискаєш, вона починає увядати. Листочки ці, типа, відпадають, потім плавно їдеш, вони там, вони, значить, там, ну, знову ж так, як максимально зараз, як зараз, типа, рослинка повністю розцвітає, як то, всі листочки з'являються. Це значить, що якщо всі листочки, це значить, що ви їдете в економічному режимі. Потім отут з'являється, де коробка передач, з'являються підказки. Ну, тобто, коли переходить на повишену передачу, коли на понижену. Це знову ж таки для максимальної економії палива. По поводу економії палива я сказав, 4,4 літра бере і, ну, якби, це дуже важливо, тому що на сьогоднішній момент паливо не дешево коштує. Я так порахував, що якщо економити 1 літр палива на 100 кілометрів, тобто замість 5,4, якби я трошки швидше їхав і трошки там, ну, давав, як то говориться, наступав на педальку, то я зекономлю на 10 тисяч кілометрів 100 літрів палива. 100 літрів палива на сьогоднішній день — це 5 тисяч гривень. Тобто виходить, що заміна масла у мене виходить з фільтрами безкоштовно, ще й залишаються якісь там гроші на, скажімо так, на каву. От вам економія палива. Далі, ну, звичайно, клімат-контроль, дисплей тут тачскрін, тобто тут є різні функції, качество воздуха, тут вот воздух пише очень загрязненный зараз, ну, короче говоря, потім починаєш їхати, він тут рециркуляція, він рециркулюється. Далі, двохзонний клімат-контроль, там можна виставити тут одну температуру, тут іншу. Далі є, значить, навігація, вона працює повністю по Україні, бачить всі карти. Далі, що тут таке? Далі різні профілі. Що таке профіль? Тобто зараз підсвітка там червона, да? Ну, тобто цей дисплейчик червоного кольору. Можна зробити, щоб він там був там синього, там, ну, різні варіанти є, це треба залазити. Далі є різні настройки. Настройки там є, що там автоматично закриваються замки, там, ну, скажімо так, дуже багато настроєк. Звичайно, є круїз-контроль, є обмежувач швидкості. Ну, скажімо так, тут функцій, меню заходимо, ну, наприклад, да, там, навігація, мультимедіа, система авто. Що тут можна настроїти? Авто. Помощь при вождении. Ну, дивимося, що нам Сигнал смены полосы. Да, до речі, тут автомобіль вже розпізнає знаки. І є, тобто, от якщо бачите, зараз він останній знак, який розпізнав, це 50. Це тут камера щось погано показує. Не може сфокусуватися моя камера. Ну, коротше говоря, отут це знак 50. Це знак 50. Це те, що він розпізнав. Далі, тобто ти їдеш там по місту більше 50, такий пук, пук, такий пук, я б <laughs> сказав би, звук, що ти типа перевищуєш швидкість. Настройка зміни полоси. Ну, тобто там їдеш, наприклад, там по трасі і, ну, там, чи в телефон завтикав, там, чи Бог його знає, куди завтикав. Ей, получається, що такий звук, бу, вроді би ти наїжджаєш на якийсь там, типа, бордюр такий легенький, такий бу, і десь цей звук з динаміків з тої сторони, з якої ти, типа, нарушаєш. От ці полоси, вони світяться. І виходить, з тої сторони, з якої ти нарушаєш, з тої, З той воно і показує. Далі, ну, знову ж таки, середній расход, пробіг показує, тиск в шинах. Тут, ну, якби, тут якщо тиск в шинах, датчики тиску в шинах є. Якщо там тиск падає, воно показує, що отрегулюйте давлення шин. Далі, якщо повернемося до сигнал превышения скорости є, що тут ще у нас? Автодальній світ. Що таке автодальній світ? Ми включаємо дальнє світло, да? Тобто, от де це наше світло. Так, і включаємо дальнє. І, ну, якби отут зараз отак, так. І от ми включили дальнє світло, і виходить, якщо їде машина назустріч, або включу авто, якщо їде назустріч машина, або там ми їдемо, наближаємося до машини, щоб обігнати її, світло автоматично переходить в ближнє. Така історія. Далі, звичайно, що є. Так, що тут ще є? Помощь при парковці. Тобто, ну, якби це дійсно, що зручна функція. Передние датчики, задние датчики, звуковые уведомления, тип звука можно выбирать. Ну, короче говоря, в Renault, як то кажуть, із кожи вон лізло тільки щоб, скажімо так, вийти в лідери в гольф-класі і обігнати свого одвічного конкурента Volkswagen Golf. Далі, помощь при парковці є, вождение эко, знову ж таки, тобто все заточено для економії палива. І тут обучення еко є такі рекомендації. Наприклад, не прогрівайте двигатель на месте. Далі, що там, обучение эко. Проверяйте давление в шинах, там, ну, в общем, ну, прям демонтируйте багажник на крыше, чтобы меньше топлива. Ще раз, не храните лишние вещи. Дальше, что там? В летнее время при движении используйте кондиционер. Ну, короче говоря, дальше нажимаем «Поздравляем, у вас очень хорошие показатели переключения передач». В общем, я стараюсь ездить по цьому режиму эко и, ну, якби слідувати рекомендації. Поздравляем, вы в полной мере используете преимущество инерции вашего автомобиля. Ну, що це таке мається на увазі? Це коли ви під'їжджаєте до світлофора, наприклад, і ви бачите, що горить червоне світло. Тобто ви не лупите до самого світлофора
на передачі і потім різко тормозите. Ви побачили, що там загорілося червоне світло, відпускаєте педаль газу, машина використовує інерцію свого руха, щоб тормозити. В цей момент йде підзарядка акумуляторної батареї, ну це, скажімо так, функція старт-стоп. Підзарядка акумуляторної батареї, і у вас розход буде 0 літрів на 100 кілометрів. І тобто цей виходить відстань, яку ви проїхали з розходом 0, потім показується отут, де це розширений, розстояние без потребления 62 кілометра. Тобто з цих 375 кілометрів 62 кілометра я проїхав з розходом 0 літрів на 100 кілометрів. Тобто використовуючи просто інерцію руху. Або коли ви з горки їдете, просто відпустили педаль газа і машина тормозить двигуном. Вприску немає палива в цей момент. Іде підзарядка посилена акумулятора. До речі, акумулятор сюди з цією системою старт-стоп. В кого є коли, чи буде, чи купить таку машину. Ну, зараз практично всі машини і всі виробники випускають примусово автомобілі з функцією старт-стоп для економії палива. Люди турбуються в Європі про те, що ми залишимо своїм дітям в кінці кінців. Тобто екологія на першому місці, і я це повністю підтримую. Тому що коли ти виходиш в місто, хочеш прогулятися чи проїхати на велосипеді, їдуть ці коптящі, димящі, з вирізаними цими сажевими фільтрами автомобілі. Ну, неможливо, не просто, ну, якби пропадає все бажання гуляти місто. Хоча у нас в Білій Церкві, ну, вже таких автомобілів небагато, але вони є і все-таки воняють. Тому для екології використовується функція старт-стоп. Що про акумулятор? Акумулятор сюди потрібен специфічний. Сюди не підходить звичайний акумулятор не для старт-стопа, стандартний. Сюди треба спеціальний акумулятор з технологією AGM, AGM чи як там. Словом, він там коштує на доларів, мабуть, 20 дорожче, ніж звичайний, може трошки більше, може я помиляюсь, але акумулятор сюди звичайний не підходить. Тобто і не ставте звичайний акумулятор, бо це може привести навіть до його взрива. Тобто він не може не витримати таке посилену зарядку, коли ви їдете, наприклад, з гори і використовуєте цю інерцію руху. Ну, режим еко, звичайно, включається, відключається, круїз-контроль, обмежувач швидкості. Тут далі що є? Тут є така функція, хто знає, horsepower і ньютон момент. Тобто, коли їдемо, воно показує, скільки використовуються кінські сили і який крутящий момент використовується. Ну, тобто така шкала, заповнюється вона більше, менше. Можна поміняти, можна виключити це, можна поставити, виключити, що це функцію, я навіть не знаю, що це за функція, якщо чесно. Можна поставити функцію, тобто яке радіо зараз. Можна, ну, я використовую це.
Далі, що тут цікаво? Далі йде, ну, звісно, безпека. Безпека тут на дуже високому рівні, тут, ну, повно цих подушок безпеки, тут подушки, я навіть не знаю, скільки їх, я знаю, що тут їх дуже багато. Звичайно, подушка безпеки пасажира, я впевнений, що є тут шторка безпеки, я впевнений, що є, мабуть, в колінах подушка безпеки, є тут, от видно, аербек у сидінні, є подушки безпеки задніх пасажирів. Ну, словом, дуже багато. Що іще? Порівняно з третім Меганом, у якого оці підстаканники були отут, да, і, ну, якби це було явний якийсь прорахунок конструкторів, і ти витягуєш підстаканника і упираєшся в тут. Вони вже нарешті перенесли сюди. Ну, але я думаю, що, ну не знаю, коротше, що вони так зробили були. Але зараз вони тут зручні, удобні. І подлокотник, до речі, також тут регулюється, не можна вперед, назад, він їздить, тобто, ну, куди треба, і дуже зручно. Як казав, є під спину цей валік. Тобто валік, ну, якби він допомагає поясничній зоні удобно, щоб їхати. Загальні враження по машині. По машині в загальному їдеш, взагалі відстань не відчувається, такий потолочок. Взагалі нема ніяких, ну, нюансів і, скажімо так, дуже класно. До речі, ну, ці функції. Єдине, що скажу так, що мені здалося, спочатку привикаєш, поки привикаєш, да, до автомобіля, то спочатку цих кнопочок, цих всяких підказочок, цих всяких, не знаєш, чи дивитися на ту рослину, чи на ту коробку, чи на ці передачі. Ну, типа, поняли, спочатку дуже сильно відволікає. Спочатку, ну, типа, <laughs> якби реально сильно, тобто цей екран, це все воно тут світиться, все щось там підказує, та рослинка в'яне, ну, коротше говоря. А потім вже привикаєш, вже там, ну, якби ти, ну, звісно, як до кожної машини, звикаєш, вже знаєш сам, коли там тобі переключати, не дивишся на ту рослинку і так далі. Тобто, ну, якби так. Клімат-контроль. Що клімат-контроль дає? Клімат-контроль дає те, що машину сідаєте, в холодну машину завели, вона через одну хвилину вже в салоні тепло. Тобто, вже, до речі, зараз вже дуже тепло, поки показував, то треба зробити зменшити, бо те саме. А далі, що ще хочу розказати, таке цікаве по машині. По ходовій частині тут, значить, проста ходова частина, на відміну від Volkswagen того ж самого. Ззаді звичайна балочка стоїть.
Ну, ззаді, скажімо так, я не знаю, щоб убити щось там ззаді, якісь там салінблоки, це я не знаю, скільки треба проїхати на цій машині, по яких дорогах. Тобто так. Спереді звичайна подвеска Макферсон, вона, ця подвеска, вона не придає ніяких там. Так, заглушу, бо в мене вже буде витрата палива більше. Зараз, секундочку. Ключа карти пише. Нажать і держать. О, вже заглохла. Так, по подвеске. Спереді тут у них все, звичайно, зручно, без проблем. Але треба слідкувати за цими пильниками. Пильники стойки, стойок, пильники, вони виходять, якби рвуться, і потім попадає та влага попадає в, вибачте за мої пальці, значить, влага попадає в саму стойку без пильника, влага, грязь, і таким чином починається, ну, пошкодження самої стойки. По багажнику. Багажник тут дуже місткий. Так легенько удаляється це. В багажнику повно місця. Тут можна, вони зробили отаку фішку, що це можна, як це там ставиться? А, це можна, коротше говоря, дивіться. Це убирається, да? Тобто, ну, видно тут багажник, запаска, що її там ніхто ні разу не ставив. Можна поставити вище. Ці от штучки, дрючки ставляться вище. Не так, а отак. О. І тут виходить рівна площадочка. Рівна площадочка з, ну, якби, типа, з загрузки. У вас ідеально рівно тут все. Можна потім поставити отак. Десь я бачив. Якось я бачив, що, коротше, можна поставити отак рівно. Коротше, можна поставити рівно, вона буде стояти, да? Ага, отак. Ось цю штуку піднімаєте. І отут, ну, типа, щоб якби фіксувало, розділяло ці зони. Далі сідушки складаються з салона. Це вже дуже зручно. Раз. Все, сідушка лягла у вас. Вам не треба відкривати дверку, щоб положити сідушку. Ну, щоб скласти назад, то, звичайно ж, треба. Так, отакий вид, тут все акуратно. Тут все бомба. Так.
Повно подушок. Ззаді. Так. Що я ще хотів сказати? Ну, коротше, машина класна. Ну, бачите, вже відходиш, сама закривається, в камеру щось блимає, а вживу воно, звісно ж, нічого не блимає. Ось такий вигляд.